Всім привіт, друзі! З вами знову Доза Нумізмата. І сьогодні у нас на огляді монета 5 гривень 2019 року під назвою 100 років Акту Злуки Соборності українських земель. Саме в 2019 році ми саме відмічали 100 років Акту Злуки. Тому сьогодні зробимо коротенький огляд монети, обсудимо, звичайно, її тираж, цінову характеристику і загальну характеристику монети. Тому з вас, як завжди, лайк, підтримка, підписка каналу, звісно, хто ще цього не зробив, по можливості коментар, а з мене для вас нові та цікаві відео. Отож підписуємося та отримуємо свою дозу нумізматики. А ми розпочинаємо. 100 років Акту Злуки Соборності українських земель. Дана монета є ювілейною номіналом 5 гривень, випущена Національним банком України і присвячена урочистому проголошенню акта про об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в єдину незалежну державу. Саме 22 січня 1919 року на Софіївському майдані в Києві саме відбулася ця подія. Можна сказати, що вона стала символічним підсумком підготовчого процесу і було оголошено саме акт Злуки, акт об'єднання українських земель. Монету дану введено в обіг 17 січня 2019 року та належить вона до серії Відродження української державності. Щодо характеристик даної монети, то монета у нас є з нейзильберу, тираж даної монети складає 40 тисяч примірників і звичайні характеристики 16,54 грама та діаметр 35 мм. Бачимо, на аверсі монети у нас вгорі розміщений державний герб України, під ним напис Україна, а в центрі монети бачимо дзеркальну композицію, і на цій дзеркальній композиції є абревіатура назв УНР та ЗУНР. Бачимо такими великими літерами. І внизу бачимо 5 гривень 2019 року. Аверс монети у нас теж, вірніше реверс монети у нас теж досить цікавий.
Теж бачимо в дзеркальному тлі розміщено у нас фрагмент акта злуки, де є текст написаний. Кому цікавий повний текст, можете ознайомитися з ним, звісно, натиснувши відео на паузу. Також бачимо, що в нас на тексті є зображення державного тризуба України. І ліворуч і праворуч від напису розміщені медальйони із зображенням символів земель. Злева, ліворуч бачимо лева, символ Західної України, та праворуч Архангела Михаїла. І під низом бачимо напис 100 років акту злуки. Ціна даної монети на сьогоднішній день, тобто на 2023 рік, становить від 150 гривень. На час введення монети в обіг, а саме 2019 року, Національний банк України реалізовував монету всього за 51 гривню. Ось така цікава монета, друзі. Кому сподобалось, обов'язково шукайте собі, та кому подобається, обов'язково її собі придбайте. На сьогодні це все. Дякую за перегляд. Всім мирного неба і пам'ятайте, все буде добре і до зустрічі!